Оскільки людина в непослуху прийняла клятву на клятву, терня й осот буде вона, земля родити тобі. І ще, обробляй землю і не дасть тобі плодів своїх. То на землі його серця зійшли і виросли терня й осот. Вороги через обман захопили славу його й покрили його соромом, викрили його світло та одягнули його в темряву, вбили душу його, розсипали і розділили помисли його, скинули розум його з висоти. І людина, Ізраїль, стала рабом істинного фараона, і він поставив над людиною приставників і наглядачів, лукавих духів, які змушують людину з волі і з неволі робити його лукаві справи, складати глину і плінфу. Ті, хто віддалив людину від небесного ладу думок, схилили її до справ лукавих, матеріальних, земних, тлінних, до слів, помислів і міркувань суєтних, тому що душа, впавши зі своєї висоти, зустріла людину ненависницьке царство і жорстоких князів, які примушують її споруджувати їм гріховні міста пороку. Внаслідок падіння все творіння і весь рід людський піддалися тиранії ворога і пристрастей. Уяви собі царя, у якого є надбання і підвладних йому служителів, готових прислуговувати йому. І трапилося так, що вороги взяли і відвели його в полон. Як тільки його схопили, необхідно було його служителям і приставникам слідувати за ним. Так і Адама, чистого, створив Бог на служіння собі, і для служіння Адаму дано цих тварин, тому що поставлено його господарем і царем усіх тварин. Але як тільки знайшло до нього доступ і було сказане йому лукаве слово, Адам спочатку прийняв його зовнішнім слухом, потім воно проникло в його серце та полонило все його єство. І таким чином після нього були полонені вже разом з ним тварини, які служили та корилися йому, тому що через нього запанувала смерть над всякою душею. І внаслідок його непослуху так перетворила весь Адамів образ, що люди змінилися і дійшли до поклоніння демонам, бо ось і плоди земні, створені Богом, приносяться демонам. На їхні вівтарі покладають хліб, вино, єлей, тварин, Навіть синів і дочок своїх приносили в жертву демонам. З часу Адамового злочину душевні помисли, відторгнувшись від любові Божої, розсіялися в цьому віці і змішалися з помислами матеріальними і земними. Але як Адам, який переступив заповідь, прийняв у себе закваску шкідливих пристрастей, так і народжені від нього та увесь рід Адамів за спадкоємністю стали причетниками цього. А згодом до того ж вже примножилися в людях гріховні пристрасті, що поширилися до перелюбства, ідолослужіння, вбивств та інших безглуздих діл, поки все людство не потонуло в пороках. Зло такою мірою зросло в людях, що вони помислили, ніби Бога немає. Почали ж поклонятися неживому камінню, навіть зовсім не могли скласти собі уявлення про Бога. До такої міри закваска шкідливих пристрастей заквасила рід старого Адама. Після того, як людина відійшла від заповіді і була засуджена гнівом, гріх поневолив її. І сам, як якась безодня гіркоти, і тонка, і глибока, увійшовши всередину, оволодів просторами душі до найглибших її тайників. Таким чином і душу, і гріх, що з'єднався з нею, уподібнюємо великому дереву, в якого багато гілок, а коріння глибоко в землі. Так і гріх, що ввійшов у душу, оволодів нею до найглибших тайників, обернувся на звичку та упередження, зростає з дитинства в кожному, виховує і вчить людину скверного. Лазар, якого воскресив Господь, цей Лазар, настільки сповнений великого смороду, що ніхто не міг наблизитися до його гробу, був образом Адама, який прийняв у свою душу великий сморід і наповнився чорнотою і темрявою. Але ти, коли чуєш про Адама, вкритого ранами, завданими розбійниками, і про Лазаря, не дозволяй ніби по горах блукати твоєму розуму, але закрийся всередині своєї душі, тому що і ти носиш ті ж рани, той же сморід, ту ж темряву. Усі ми сини цього затьмареного роду, усі причетні до того ж смороду. Якою неміччю постраждав Адам, такою ж постраждали і всі ми, адже походимо від Адамового сімені. Бо така ж неміч, як говорить Ісайя, спіткала і нас, виразки, плями, гнійні рани, неочищені й необв'язані і не пом'якшені єлеєм. Такою незцілимою раною уражені ми.
Як у Єгипті протягом триденної темряви син не бачив батька, брат брата, друг щирого друга, тому що покривала їх темрява, так і після того, як Адам порушив заповідь, втратив колишню славу і підкорився духу світу, і покривало темряви опустилося на душу його, від нього й до останнього Адама, Господа, не бачила людина істинного Небесного Отця, благосердної і доброї Матері, благодаті Духа, солодкого і жаданого брата, Господа, друзів і щирих собі святих ангелів, з якими колись радісно торжествувала і святкувала. І не тільки до останнього Адама, навіть і нині, для кого не засяяло сонце правди Христос, у кого не відкрилися душевні очі, просвічені істинним світлом, всі ті, покриті тією ж темрявою гріха, відчувають на собі ту ж дію ласолюбства, піддаються тому ж покаранню, і нема у них очей, якими б могли бачити Отця. Найбільш відчутний наслідок падіння – сум'яття, що всюди царює у світі. Діти віку цього уподібнюються пшениці, всипаній в решето цієї землі, і просіюються серед непостійних помислів світу цього, при безперестанному хвилюванні земних справ, бажань і багато сплетених матеріальних понять. Сатана потрясає душі і решетом, тобто земними справами, просіває весь грішний рід людський. З часу падіння, коли порушив Адам заповідь і підкорився лукавому князеві, який взяв над ним владу, безперестанними спокусливими і хвилюючими помислами всіх синів віку цього він просіває і приводить до зіткнення в решеті землі. Як пшениця в решеті, в того, хто просіває, б'ється і постійно підкидається, перевертається в ньому, та князь лукавства земними справами захоплює всіх людей, приводить у сум'яття і тривогу, примушує вдаватися до суєтних помислів, мерзотних бажань, земних і мирських зв'язків, невпинно полонячи, засмучуючи, вловлюючи весь грішний рід Адамів. І Господь передбачив апостолам майбутнє на них повстання лукавого. Ось сатана просить вас, щоб сіяти як пшеницю. Але я молився за тебе, щоб не ослабла віра твоя.
Бо слово і визначення сказано Творцем Каїнові: ти будеш вигнанцем і мандрівником на землі, таємно відображає стан всіх грішників, тому що рід Адамів, порушивши заповідь і ставши грішним, таємно взяв на себе цю подібність. Люди приводяться в сум'яття непостійними помислами боязні, страху, всякого смутку, бажаннями, різноманітними задоволеннями. Князь світу цього схвильовує всяку душу, ненароджену від Бога, і, подібно до пшениці, що безперестанно переміщується в решеті, всіляко хвилює людські помисли, всіх приводячи в сум'яття і уловлюючи мирськими звабленнями, плотськими задоволеннями, страхами, збентеженнями. І Господь, показуючи, що ті, хто піддається спокусам і бажанням лукавого, своїм лукавством подібні до Каїна, і викриваючи їх, сказав: ви хочете виконувати похоті батька вашого, він людиновбивцею був споконвіку і не стоїть в істині. Тому весь грішний рід Адамів таємно несе на собі це засудження. Будете стогнати і трястись, коли сатана труситиме вас у решеті землі. Як від одного Адама поширювався по землі весь рід людський, так якась одна пристрасна вада проникла в увесь грішний рід людський. І князь злоби в змозі один сіяти всіх непостійними матеріальними, суєтними, буттівними помислами. І як один вітер може розхитувати і приводити в рух усі рослини і насіння, і як одна нічна темрява опускається на цілий всесвіт, так князь лукавства якоюсь духовною темрявою гріха і смерті, якимось таємним і жорстоким вітром захоплює і закручує весь на землі людський рід, непостійними помислами і мирськими бажаннями ловлячи людські серця, темрявою невідання, засліплення і забуття наповнює всяку душу ненароджену звище, яка і думкою, і розумом не переселилася в інший вік за сказаним, наше життя на небесах. Усі відчували це, але ніхто не знав, що це за зло і звідки воно, вважаючи такий стан природним. Видимий світ від царів і до жебраків весь у сум'ятті, у безладді, в боротьбі, і ніхто з них не знає цьому причини.
тобто цього явного зла, що виникло внаслідок Адамового злочину, цього жала смерті, тому що гріх, що увійшов, як якась розумна сила і суть сатани, посіяв всяке зло. Він таємно діє на внутрішню людину та на розум і бореться з ним помислами. Люди ж не знають, що роблять це, спонукувані чужою силою. Навпаки, думають, що це природно і що роблять це, виходячи з власних міркувань. Але ті, хто має мир Христовий та осяяння Христове, знають, звідки все це піднімається. Скільки походило царів з Адамового роду, які оволодівали всією землею і пишалися своїм царським пануванням. І жоден при такому достатку не міг пізнати того пошкодження, яке злочином першої людини було породжено в душі і затьмарило її. Тому не пізнає вона зміни, що відбулася в ній, а саме, що розум через своє падіння тепер покритий соромом і після засліплення очей душевних не бачить тієї слави, яку до скоєння злочину бачив отець наш Адам. Були мудреці в світі. Одні з них показали свою перевагу в любомудрії, другі здивували вправністю в софістиці, треті показали силу в красномовстві, четверті були граматиками й поетами і писали за прийнятими правилами історії. Були і різні художники, що вправлялися в мирських мистецтвах. І всі вони, якими оволодів змій, що поселився всередині них, не усвідомлюючи гріха, що живе в них, зробилися полоненими і рабами лукавої сили, і ніякої не отримали користі від свого знання і мистецтва. Хоч і велике зло від падіння, але воно не зовсім умертвило людину, залишилися в ній прояви духовного життя. Не говоримо, що людина була цілком втрачена, знищена, зазнала смерті. Вона померла для Бога, живе ж власним своїм єством.